Пожежники оперативно ліквідували загорання.
Управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій в Тернопільській області існує, створений, існує консультаційний пункт. Але він у нас є стаціонарний і діє на постійно діючій основі на вулиці Лесі Українки, за адресою вулиці Лесі Українки, шість. З метою популяризації безпечного поводження в побуті, безпеки життєдіяльності людей в, скажімо, в житті, для того, щоб охопити як можна більше верств населення, під, спільно з Державною службою України з надзвичайних ситуацій в Тернопільській області і навчально-методичним центром організовано мобільний консультаційний пункт.
Презентацію мобільного навчально-консультаційного пункту з навчання населення діям у надзвичайних ситуаціях.
Під час роботи мобільного навчально-консультаційного центру відвідувачі торгово-розважального центру «Подоляни» мають можливості, а це, як правило, мешканці нашого обласного центру та районних центрів, які сюди приїжджають, мають можливість ознайомитися з правилами поведінки під час виявлення вибухонебезпечних предметів, правилам надання першої домедичної допомоги потерпілим в надзвичайних ситуаціях. Також працює консультаційний пункт, де можна отримати консультацію стосовно застосування вимог пожежної техногенної безпеки, як в будівництві, так і в побуті, отримати навики поводження з первинними засобами пожежогасіння, ну і інша інформація. Крім цього, працює мобільна група від обласного штабу по роботі з внутрішньо переселеними особами, так як у наших громадян, можливо, родичі або знайомі знаходяться на тимчасово окупованих територіях і мають бажання переїхати, значить, вони відповідно зараз можуть отримати консультацію, як правильно це зробити і куди необхідно звернутися для отримання тих чи інших видів соціальної допомоги.
Коледжу спеціалізованого лікувального закладу.
На момент прибуття рятувальників вогонь охопив повністю складове приміщення. Враховуючи розповсюдження загоріло частина соціально-побутових рятувальників рятувальний загону спеціального призначення.
Плюс направляємо на вогонь. Відстань від вогня до сопла має бути метр, метр сімдесят сантиметрів.
Терпіли втрати та будівельні споруди на площі чотириста метрів квадратних та врятували будівлю складського приміщення торговельної бази.
Тобто перевертав, вода.
На місці події загинули
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
рятувальної частини. Завдяки швидким та злагодженим діям вогнеборців
Опалюєш газом, обігрівайся безпечно, щоб зберегти життя і майно. Служба порятунку сто один.
а також врятували адміністративно-виробничу будівлю.